Я всіх вітаю, ми на Slavic Automobile. Хочу показати вам варіанти непогані. Тут непогана стоянка. Ми сьогодні оглядували оцю Шкоду Октавія. Ми її купили. В принципі, все, як і говорив по телефону чоловік, машина добра. Єдине, мізер знайшов, що капот красився, але машина у всьому перфект. Жодних вмятин, подряпин, все як говорилось. Прекрасна машина. Сторгували 500 євро від закупочної ціни. Я відео обов'язково покажу окремо. А зараз покажу всі автомобілі. Давайте почнемо звідси. Ніби це цінники всі стоять. Я вже попередньо обдивився машини, всі в гарному стані. Це Mercedes C250 15 року, 185 тисяч пробіг. Авангард 16 999. Entschuldigen Sie, diese inklusive Mehrwertsteuer oder keine?
Steht immer
16 steht unten inklusive Mehrwertsteuer oder nein?
Wenn, dann steht dann
Dann inklusive.
nicht ausweisbar. Also das ist 25 Paragraph.
Ach, nicht, nicht. Ja, тут немає.
Komplett Zehner. Das ist komplett.
Да. Мені показалось, що Ausweisbar, а там пише nicht.
Das ist komplett Preis, komplett.
Ja, повна ціна брутто.
Das ist
Це ціна 16 999. Ну, приблизно по 500 євро на кожній він скидає. В принципі, для пробігу 185, стан ідеальний, на шкірі, автомат. Давайте я пройдусь скоріше, можливо, когось щось зацікавить. Ну, я відразу по стану хочу сказати, що я попередньо подивився, всі машини в суперовому стані. Всі. Знову 185 пробігу, 19 рік, автоматик, дволітровий, гольф, ну, дизель 110 кВт також. Немає проблем на опціях. Ці машини всі можна знайти на Slavic Automobile в інтернеті. Зупините, як стоянка називається. Отут зараз я наведу, вон де стоянка, назва зверху. Slavic Automobile.
Так, це у нас Peugeot 3008, 10 2018, 47 пробігу, бензин 96 кВт і ціна 20 950. Nicht ausweisbar, не повертається Steuer. Машини, ще раз повторюю, всі ідеальні. Ну і ця пише там з гарантією, лайба. Ну це для німців більше. Для України дорого. Але на каналі у мене є багато людей, що хочуть придбати собі машину. Машини ідеальні, просто в пилі. Так, Peugeot 3008 знову, 97 пробігу, третій 2019 дизель, 96 кВт. До 24-го року, до 4-го 24-го у нас техогляд, 1,5 мотор, 20 499. Це вже мінус Steuer. Комбінована шкіра з матерією. Не зношена машина. Так, Audi A3 дуже в класному стані. Я дивився, тому що вона має газ установку. Audi A3. 42 тисячі лише пробігу. 20-го року машина, автоматик. До 25-го року у неї техогляд дійсний. Нема повернення, але 500 він її скидає, тобто за 20 тисяч можна її забрати, цю машину. Абсолютно рівно, я обдивлювався, тому що у мене клієнти на машину на газу, то я дивився на неї. Ніде нічого, просто ідеальний стан. Абсолютно ідеальний стан. Автоматик, мультикермо, все тут комбіновано зі шкірою, салон. Так, знову гольфік. Гольфік 1,4 2008 року, 165 пробігу. Теж абсолютно класний стан. Правда, немає отут розприскувача. Не подовбано нічого. 8 2008, 165 пробігу, 90 кВт бензин, автоматик, до 2-го 24-го в TÜV, техогляд, 1,4 мотор. Так, тут ціни немає, йдемо далі. У нього тут дуже тісно, просто дуже тісно. Машини запарковані. Так, Mercedes Citan, пасажир з звичайною коробкою.
В срібному металіку. 109 CDI Lang, 98 пробігу, 1,5 мотор дизельний, 66 кВт, 13 499. Ну, він по 500 скидає на кожній машині. От таке, так. Ну і далі бачу, немає цінників. Немає. На бусі немає цінників там далі. Цінників нема. Продавець хорват. Може зрозуміти, я так думаю. Verstehst du Russisch bisschen oder nein? Chef, verstehst du Russisch bisschen oder nein? Wenn Leute anrufen. Понимаєш? О, розумієте? По-українськи розумієш? <laughs> Теж розуміє.
По-русски я учил там в школу.
Окей.
Мало. Не так.
Ну все, мої клієнти, підписники каналу, можете телефонувати. Ще раз покажу телефон, дані. В принципі, я залишу лінк на цю стоянку в описі відео. Непогана стоянка, добрі машини в гарному стані. Тому телефонуйте напряму, людина розуміє мову. А я буду закінчувати відео з оглядом Шкоди Октавія. Я покажу пізніше, я вже записав, залишилось змонтувати відео. На все добре, слава Україні, героям слава, слава Збройним силам України. Все буде Україна. До побачення. Помагаємо. Всі помагаємо Збройним силам, всім, чим можемо, донатимо. Не залишаємось в стороні. Моя хата з краю не проходить. На все добре, до побачення.